Друзі, привіт! Т Ц К – режимний об'єкт. Яка пафосна назва? Але насправді цей аргумент вони використовують для того, щоб відібрати ваш телефон під час відвідування Т Ц К, не пускати адвокатів для захисту ваших прав та обмежувати і втручатися в законну адвокатську діяльність, не пускати журналістів та інші різні, знаєте, причини, які обмежують вас у правах. Тому що насправді то, відібравши навіть просто один гаджет та поклавши його на поличку, вони обмежують вас і кладуть на цю поличку одночасно усі ваші базові е, конституційні права. І право на інформацію, і право на правову допомогу, і право на самозахист, право на право власності навіть на ваш телефон. Тому що навіть для захисту свого права ви не зможете викликати поліцію. Дієві вони там чи не дієві, але для фіксації факту правопорушення потрібно викликати поліцію. І ви не можете це зробити через те, що у вас просто забрали ваш телефон. Давайте поставимо такі запитання. А хто взагалі Т Ц К зробив режимними? Що таке режимний об'єкт? Адже законодавчо такого терміну, от такого визначення немає в законодавстві. Які ж критерії повинні бути для того, щоб громадянин розумів, що ага, це режимний об'єкт, тут діють відповідні правила, обмеження, правила перебування на такій території, на такому приміщенні. Отже, давайте задамо собі, наприклад, таке питання. А чи наявність охорони є критерієм того, що об'єкт слід вважати режимним? Звісно, що ні, тому що в такому випадку би будь-який супермаркет би був би режимним об'єктом. Завтра вони там запровадять якусь свою локальну корпоративну практику і будуть відбирати у е, покупців їх телефони, тобто їх право власності. Ну, це ж абсурд, погодьтесь. Якщо ми говоримо про якийсь специфічний вид діяльності, наприклад, це вже трішки ближче, але все ж таки відповідь ні. Тому що, друзі, єдиною правовою підставою для того, щоб вважався певний об'єкт режимним, може бути тільки нормативно-правовий акт. А якщо це стосується ще й обмеження прав громадян, тих самих, про які ми щойно згадали, то такий нормативно-правовий акт повинен бути тільки закон. Ось так. Може, хтось із прихильників Т Ц К буде зараз писати, що так, в них же там є державна таємниця. Ви знаєте, я не буду стверджувати, що в Т Ц К не можуть міститися матеріали, які там містять державну таємницю. Це цілком ймовірно. І навіть там в положенні передбачено, що керівник Т Ц К забезпечує охорону державної таємниці відповідних будівель. Але співставте, будь ласка, це тепер із відбиранням телефонів у військовозобов'язаних, у громадян, які відвідують Т Ц К на загальних засадах, Та адвокатів не пускати, наприклад, до Т Ц К через те, що там якісь є матеріали з державної таємниці, ну це просто смішно, тому що, як мінімум, з якою метою з'являються туди усі військовозобов'язані? Абсолютно не з секретною метою, а для того, щоб виконувати свої усім відомі нам обов'язки. І виконання цих дій з боку Т Ц К ніяк не торкається взаємодії з державною таємницею. Більш того, якщо ми будемо говорити про сам об'єкт, так званий режимний, якийсь такий секретний об'єкт, який, який не можна проносити небезпечні телефони громадян. Ми з вами прекрасно розуміємо, що місце розташування Т Ц К може загуглити будь-хто та з'ясувати, де знаходиться конкретний Т Ц К. Більш того, повістки, які роздаються в публічних місцях, визначають час, місце, куди потрібно з'явитися, з якою метою. Тобто прослідкувати все це і говорити про безпеку в цьому контексті також, мені здається, абсолютно нелогічно. Давайте, як завжди, я вам зараз наведу цікаві приклади, але перш ніж ми до них перейдемо, я нагадаю, що ви можете підписатись прямо зараз на цей канал, тому що так ви допомагаєте поширювати правильний, достовірний юридичний аналіз законодавства України та боротися з політичним популізмом. Тому ви тут ніколи не загубите актуальну та достовірну професійну юридичну інформацію. Повертаємось до режимного об'єкту. Як це повинно бути в правильний спосіб? Ми, коли говоримо навіть про кримінально-виконавче право, тобто про виправні колонії, відкрийте кримінально-виконавчий кодекс. Ви побачите там, скільки разів ви знайдете слово адвокат, доступ до правової допомоги та зустріч з адвоката з засудженим. Розумієте? Навіть у засудженого є такі права. Т Ц К самовільно позбавила такого права не засуджених, а військово зобов'язаних громадян. Коли ми говоримо про прикордонний режим, там також діють правила перетину державного кордону. Діє правовий режим прикордонної смуги, де дійсно є відповідні обмежені правила перебування. Але знову ж таки, чим це встановлено? Це визначається законом, законом про державний кордон України. Коли ми говоримо, наприклад, про митний контроль, я впевнена, що багато хто з вас перетинав кордон і перебував у зоні митного контролю, знає, що це за такі контрольні заходи, і ви можете мати певні обмеження, перебуваючи в зоні митного контролю. Але знову ж таки, чим це, друзі, встановлено? Це встановлено законом, а саме Митним кодексом України. І я, повірте, друзі, як ніхто дуже добре знаю всі ці нюанси, тому що навіть моє дисертаційне дослідження було присвячене саме правовим режимам, правовому режиму зберігання товарів під митним контролем. Тому я знаю, про що я говорю, наскільки важливо мати правила, законодавчі правила перебування на так званому режимному об'єкті або території. Більш того, візьмемо навіть нашу улюблену Верховну Раду України, в якій я теж мала досвід працювати певний проміжок часу, тому, на щастя, не в цьому скликанні.
То я вам скажу, друзі, що навіть там ви ж, як громадяни, знаєте, що ви маєте право на доступ до Верховної Ради, до адмінбудівлі, доступ до пленарних засідань, відкритих пленарних засідань Верховної Ради. Але ж це все знову-таки врегульовано чим? Законами, законами про регламент Верховної Ради, про статус народного депутата України, положення про апарат Верховної Ради та окремі розпорядження голови Верховної Ради щодо відвідування пленарних засідань. І ви можете почитати їх, почитати, як повинно, в який спосіб, де оформлюється перепустка, щоб відвідати відповідну будівлю. Але ви ж знаєте, що телефон у вас не заберуть, тому що в жодному з цих прикладів, які я щойно назвала, нема таких абсолютно нахабних правопорушень, як відібрати ваш гаджет, ваш телефон, не пускати адвоката або іншого представника, якого ви уповноважили на представництво своїх інтересів. Я вам скажу, що Т Ц К пішло ще далі, і про це навіть повідомив народний депутат Сергій Євтушок. Зазначив, що в машинах Т Ц К можуть бути встановлені засоби РЕБ. Так, людина, яку забирають військові, не зможе зробити телефонний дзвінок. Це зроблено для того, щоб така людина не змогла зв'язатися ні з адвокатом, ні зі своїми родичами. Ось так. Друзі, яка може бути юридична порада в цій ситуації? Насправді вона буде більше не юридична, <laughs> тому що якщо ви точно знаєте, що ви збираєтесь в Т Ц К, бо вам прийшла повістка, і вам відомо, що в тому Т Ц К, до якого ви збираєтесь, там от саме така незаконна практика, коли забирають телефони та обмежують у праві на правову допомогу, обов'язково повідомте хоча б про це своїх усіх знайомих, близьких, які на випадок, якщо ви там затримаєтесь на невідомий проміжок часу або втратиться контакт, вони хоча б повідомлять правоохоронні органи про це. Але якщо ви вирішите, наприклад, звернутися до суду чисто принципово з тієї підстави, що у вас відібрали ваш телефон, порушили право на інформацію або право на правову допомогу, а я скажу вам так, що так, ви можете виграти такий суд, наприклад, але а, цей суд не зможе скасувати цю протиправну практику глобально для інших громадян, розумієте? Він може встановити це в його повноваженнях, там, визнати факт перевищення конкретною службовою особою повноважень, там, накласти максимум там, адміністративне стягнення на такого представника Т Ц К. І все. А глобально цю ситуацію змінити суд в конкретній окремій єдиній справі не зможе. Тільки якщо не буде виданий окремий акт, який буде для всіх у публічному доступі, але ми ж його не знаходимо зі зрозумілих причин, бо його просто, скоріш за все, немає, або він прихований, в якому було би ось перелічено всі ці обмеження, то змогли би звернутися до адміністративного суду, аби скасувати його та припинити цю практику. Але ж ми з вами розуміємо, що ця практика не на підставі конкретних нормативно нормативних документах, а на підставі окремих індивідуальних вказівок конкретних керівників Т Ц К. А якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, обов'язково дайте мені про це знати. Ставте лайк, пишіть коментарі, робіть репости, а також не забувайте, що в мене є ще телеграм-канал, де я залишаю важливі юридичні новини та коментую їх з юридичної точки зору. Тому підписуйтесь. Ваш інспектор права.